Усім привіт! Я Даша, і я знаходжусь у Канаді по програмі CUAET вже майже рік. І сьогодні я хочу поговорити на тему, чому не варто їхати в провінцію Онтаріо. Напевно, це дуже дивно, оскільки я сама перебуваю в провінції Онтаріо з першого дня мого приїзду до Канади. Так от, я вважаю, що це відео буде корисним для всіх і особливо для тих, хто планує в Канаді отримати піар. Тож, будь ласка, підпишіться на канал і продовжуйте дивитися. Перше, що я хочу порекомендувати усім, хто зараз знаходиться в Україні і лише планує їхати в Канаду, і взагалі тим, хто вже приїхав в Канаду і перебуває невеличкий час. Чи, можливо, ви вже знаходитесь в Канаді і такі думаєте, та пройде трохи часу і потім вже буду думати про отримання піару. Знаєте, так не піде. Краще думати про це, ще знаходячись в Україні чи в країнах Європи, звідки ви плануєте їхати до Канади. Просто не треба робити такі помилки, <laughs> котрі зробила я. Я приїхала сюди, в провінцію Онтаріо, тут і залишилась, тут знайшла роботу, звернулась до консультанта, він був неперевірений, і він мені наказав <laughs> дуже багато дурниць. Як виявилось, не всі міграційні консультанти суперпрофесійні. Деякі не можуть похизуватися своєю професійністю, тому кажуть речі, котрі не відповідають дійсності. Таке сталося зі мною. Мені сказали одну інформацію, що мені таких-то, таких-то даних вистачить для отримання піару. Як виявилось, це взагалі не відповідає дійсності, і вже потім, звернувшись до міграційного консультанта, котрий професійний і котрий мені все розповів по поличках, я така думаю, я стільки втратила часу. І тому я раджу від щирого серця усім, просто одразу зверніться до міграційного консультанта. Скажіть, я такий-то, такий-то, я планую працювати там-то, там-то, чи я не знаю, де я буду працювати, чи я не знаю, куди мені краще їхати. І міграційний консультант, він із ваших таких первичних даних, він вже зможе вам порадити, куди вам краще їхати, яку спеціальність краще обрати, де працювати.
Бо це все, навіть провінція, впливає на отримання піару. Як би це дивно не звучало. Але я не продаю тут якісь свої послуги, я просто від щирого серця вам раджу, як краще зробити. Тому ваша справа, як вчиняти, але хто хоче, то, будь ласка, йдіть таким шляхом, я запевняю, він буде набагато кращим, аби діяти просто наобум, що зараз приїду, потім знайду роботу, попрацюю, потім вже там ще щось, ще щось, і воно так затягує, а час він плине дуже швидко. Вже майже рік я тут, і, якщо чесно, він промайнув ось так. Так от, я наголошую на тому, що краще звертатися саме до перевірених міграційних консультантів. Бо грамотний міграційний консультант зможе вам підказати, в яку провінцію краще їхати, бо, як виявляється, від провінції також дуже багато чого залежить. Він, знову ж таки, зможе підібрати для вас провінційну програму, за якою ви зможете отримати піар, чи федеральну. Взагалі, він вам зможе дати якісну консультацію і дати вам такий правильний напрямок, шлях, по якому ви вже з першого дня будете рухатись у Канаді і не будете робити якихось, знаєте, таких кроків наобум. Так от, чому не Онтаріо? Пояснюю. В Канаді є дві провінції, це Онтаріо і Британська Колумбія. І в цих двох провінціях дуже важко отримати піар. Чому важко? Бо вони, знаєте, типу такі розпіарені, тут дуже багато бажаючих залишитися саме в цих провінціях, тому дуже великий конкурс. Саме тому отримати піар в цих провінціях досить складно, бо бажаючих багато, місць мало і велика конкуренція, і звісно, що багато людей залишаються без піару. І як сказав консультант, з котрим я спілкувалася, що йому навіть якось <laughs> не досить зручно говорити, наскільки би простіше був цей весь процес отримання піару в умовній Манітобі, бо там досить легше отримати піар, ніж в Онтаріо, де я знаходжусь зараз, і так само, наприклад, в Британській Колумбії. Звісно, це залежить від даних первичних кожного з нас, хто де працює, яка мова у кого і так далі, але це не відміняє той факт, що є провінції, де отримати піар легше, а є провінції, де отримати цей піар досить складніше. Саме тому Краще зважати на це, оскільки в мене була інформація, коли я приїхала від <laughs> консультанта, вона досить неправдива, і лише потім, спілкуючись з іншими людьми, у котрих, наприклад, мова була набагато краща, і вони такі кажуть: ой, ну тут так складно, у мене там щось не вистачає балів. І я така думаю, якщо в тебе не вистачає балів, а в тебе там досвіду набагато більше, в тебе набагато більше знання англійської, балів більше, я думаю, як же я тоді? І я почала розмірковувати, що щось тут не так. Я звернулася до консультанта, і ми почали розбиратися, що і як, і що з цим можна зробити. Як виявилось, те, що мені казали до цього, воно геть не відповідає дійсності. Я кажу, ну як, мені ж сказали, мені потрібно то-то, то-то. Він каже, та забудьте ви про це, вам це не потрібно. І ось така ситуація склалася. Тому, якщо ви їдете, будь ласка, я не кажу, що в Манітобу всі <laughs> бігом, ні. Чи якщо ви знаходитесь, наприклад, в Онтаріо чи Британській Колумбії, зараз після перегляду відео ви такі думаєте, все, кидаю, їду в Манітобу, чи їду в Альберту, чи в якусь таку провінцію, де цей процес набагато простіший. Ні. Краще не треба, оскільки тут також є свої нюанси. Залежить від періоду, котрий ви провели в цій провінції. Наприклад, я в Онтаріо вже знаходжусь майже рік. Уявіть собі, майже рік я перебуваю тут. І тут я зараз така їду в Альберту. І в Альберті я подаюсь на отримання піару. І, звісно, там правительство, воно ж не дурні. Там всі розумні люди. Вони подивляться і скажуть, ага, ну, вона там провела майже рік, тут вона до нас приїхала і подається на піар. Вірогідно, що після отримання піару вона знову поїде туди, в Онтаріо, де їй подобалося, адже вона перебувала там вже досить багато часу, і за це одразу віднімають певну кількість балів. Тому краще не треба робити кроки самим, краще, знову ж таки, проконсультуватися, але консультуватися з професіоналами, з людьми, котрі зможуть вам надати якісну допомогу і зможуть вам дійсно бути корисними. Саме тому краще зважувати всі за і проти заздалегідь, краще підготуватися <laughs> від провінції, куди ви будете їхати, до роботи і так далі, вже знаходячись за межами Канади, ще знаходячись за межами Канади і приїжджати сюди вже з певним таким, знаєте, планом <laughs> дій. Якщо ви зараз тільки знаходитесь, то, можливо, це моє відео, це знак, що необхідно вже думати про отримання піару, якщо у вас є дійсно мета залишитися в Канаді.
Чи, можливо, ви такі, а я навіть про це не думав. Тож, я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Саме для цього я його і знімаю, аби допомогти вам. І дуже сподіваюся, що мені вдалося хоча б, знаєте, на правильний шлях вас направити. І знову-таки, я не боюся там визнавати, що я щось роблю не так. Я тут не в ролі експерта, я тут просто в ролі людини, котра приїхала сюди і також робить якісь кроки, як виявляється, не завжди вдалі. Тож, краще вчіться <laughs> на моїх помилках і не повторюйте це у реальному житті. Нехай у вас все складається якнайкраще. Дякую, що зі мною. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій телеграм-канал. Я там ділюсь дейлі контентом. Якщо вам цікаво, будь ласка, посилання під цим відео. Будь ласка, переходьте і підписуйтесь. Дякую вам ще раз і бувайте!